Вітаю, друзі! Сьогодні з вами приготуємо яблучний штрудель. Я розкажу вам усі секрети його приготування, а також як правильно приготувати яблучну начинку. Рецептура класичного витяжного тіста – це дві частини борошна та одна частина води. В миску, де будемо замішувати тісто, всипаємо просіяне борошно, вливаємо воду кімнатної температури, також олію без запаху та всипаємо дрібку солі. Спочатку я вимішую ложкою, потім починаю вимішувати руками і вимішувати потрібно до тих пір, поки все борошно не збереться в одну таку велику кульку. Правильно вимішане тісто буде м'яким та еластичним, воно не буде липнути до рук і з ним буде дуже приємно працювати, бо в його складі немає жирів тваринного походження, тобто вершкового масла або сметани. Гарно вимішане тісто викладаємо на харчову плівку, обертаємо його та ставимо у холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Клейковина набухне і воно буде дуже податливе у роботі. Тим часом підготуємо яблука. Яблука необхідно очистити та нарізати слайсами. Для штруделя краще використовувати яблука твердих сортів, бо інакше, якщо візьмете м'які сорта, то при випіканні яблука стануть кашею. Слайси я роблю приблизно два-три міліметри товщиною. Можна збризнути лимонним соком, щоб яблучка не темніли. Родзинки гарно промила і всипаю їх одразу до яблук, не замачувала. Вони будуть вбирати в себе яблучний сік під час випікання. Додаю одразу цукор і гарненько перемішую. Пройшло двадцять хвилин, тісто гарненько відстоялося, воно дуже приємне, з ним дуже гарно працювати. Я присипляю поверхню борошном і починаю розкачувати. Спочатку я тісто розкачую скалкою, далі буду витягати його руками. Тісто ми будемо витягувати, саме через це воно так і називається витяжне тісто. Тісто потрібно витягувати, щоб воно було настільки прозорим, як бумага. Я це роблю ось такими кулачками. Кулачки ставимо під тісто і починаємо дуже обережно, не швидко витягувати тісто. Можна це робити і на поверхні за допомогою пальчиків, але це буде трошки довше за часом. Далі викладаю тісто на пергамент, можна також використовувати якийсь рушник або одразу на пательні. Моє тісто за розміром трошки більше, ніж пергамент, але нічого страшного, все одно все гарненько завернеться у штрудель.
Тісто я дуже гарно змастила олією без запаху, це обов'язково треба робити, можна також розтопленим вершковим маслом. Далі дивіться дуже уважно, я вам покажу, як я загортаю штрудель. Спочатку я це роблю пальчиками, а потім, аби тісто не порвалося, я загортаю ось так пергаментом. Дуже важливо після кожного ось такого обертання змащувати тісто олією. Це ми робимо для того, щоб під час випікання між яблуками та тістом була прослойка жиру. Вона буде тримати яблучний сік і наше тісто, тобто сам штрудель, буде гарної форми, бо інакше тісто разом з яблуками стане такою кашею. Залишки тіста я обрізаю. Зверху я також змащую дуже гарно олією без запаху. Можна також використовувати вершкове розтоплене масло. Перед випіканням штрудель необхідно наколоти трошечки, щоб він не тріснув під час випікання. Ось такий великий, гарний штрудель в нас виходить. Я буду його випікати у заздалегідь розігрітій духовці при температурі двісті двадцять градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дуже важливо випікати штрудель при високих температурах, щоб тісто одразу схопилося. Готовий штрудель присипаємо цукровою пудрою. За класикою штрудель у ресторанах подають із ванільним морозивом. Подивіться, який він класний всередині, як він гарненько пропікся, тісто гарно тримає форму, яблучка також тримають свою форму, не каша, а яблучка такі структуровані, як і мають бути. Викладаємо морозиво і смачного, друзі!